Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо симптоми цукрового діабету. Отже, симптоми цукрового діабету можуть включати часте сечовиділення. Один із основних симптомів цукрового діабету – це часте сечовиділення, особливо вночі. Це стається через те, що організм намагається виділити надмірну глюкозу через сечу. Друге. Сильна спрага. Люди з цукровим діабетом відчувають постійну спрагу, оскільки організм намагається замінити втрачену рідину. Гострий або постійний голод. Це пов'язано з тим, що організм не може ефективно використовувати глюкозу, яка надходить від їжі, і тому не отримує енергію, яку потребує. Слабкість та втома. Люди з цукровим діабетом можуть відчувати слабкість та втому через недостатній доступ до енергії від глюкози. Втрата ваги може бути симптомом цукрового діабету, особливо якщо організм використовує жир та м'язову тканину як джерело енергії, оскільки не може ефективно використовувати глюкозу. Сьоме. Потовиділення. Люди з цукровим діабетом можуть відчувати пітливість, особливо вночі, як результат спроб організму знизити рівень глюкози в крові. Сухість в роті та свербіж. Люди з цукровим діабетом можуть відчувати сухість в ротовій порожнині та постійний свербіж, особливо в області статевих органів, як результат високого рівня глюкози в крові. М'язовий дискомфорт. Люди з цукровим діабетом можуть відчувати м'язовий дискомфорт або біль, особливо під час вправ та фізичних навантажень. Якщо ви помічаєте будь-яких з цих симптомів, важливо звернутися до лікаря для діагностики та лікування цукрового діабету. Це допоможе запобігти подальшому погіршенню стану та уникнути серйозних ускладнень. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.